Рік 1995. Тоді, 30 років тому, на усій українській естраді звідусіль звучала саме ця пісня. Діти гортанили її у дворах, а хлопці співали на конкурсі «Містер Школа». Якщо ви почуєте ці рядки, вони знов і знов почнуть безперервно грати у вашій голові.
Зранку до ночі бачу твої очі, зранку до ночі.
Зранку до ночі граю в тамагочі. Це така версія в школі була. Пісня Олександра Пономарьова «Зранку до ночі» входить у тридцятку найбільш значущих часів незалежності. А що в цей час у світі? У США, у Великій Британії та багатьох інших країнах світу популярною стала гангстерська історія від Coolio.
Through the valley of the shadow of death, I take a look at my life and realize there's nothing.
Цікаво, що версія популярна стала Coolio, а направду це переспів пісні Стіві Вандера. І саме на вимогу Стіві Вандера у треку, який поклав початок усьому гангстерепу, немає жодної ненормативної лексики, жодного матюка.